Біля Вільнянського інтернату зібрався розлючений натовп. Нинішні та нещодавно звільнені працівники пікетують за відставку нового директора. Інна Вербова зайняла посаду директора у жовтні 2013 року. За цей час встигла звільнити більше 40 співробітників закладу. Причину звільнення, кажуть працівники, вона не пояснювала.
Каждый день утро начиналось: ви увольняться будете чи не будете? Кажу: ні, не буду. Я дійшла до кабінету і потеряла сознание. Визивали скору помощь, і все, вона залітає і взиває мене. Шизофренічка, дебілка, бидло. І як ще? Істеричка. Істеричка. І в конечному итоге я пишу заяву по состоянию здоров'я, бо вона сказала, що уволе все одно по статті.
Ті, хто залишився далі працювати, говорять, що постійно відчувають тиск зі сторони директриси.
Я этот год учебный и шел сюда как на гильотину, понимаете? Я не знал, что меня здесь ждет. Вот. Меня здесь ждет каждый день угнетение, унижение, оскорбление. Каждый день. То не так, то не то, не то.
Персонал, який пропрацював у цьому закладі більше 20 років, був вимушений писати заяви за власним бажанням або за згодою сторін, щоб ще була можливість кудись влаштуватись.
Пожалуйста, поможіть мені. Де мені устроїтися на роботу? Я не просю ні в Абдурахманової, ні в кого. Я не просю нічого. Я просю, дайте мені в цій школі працювати вчителем.
Окрім звільнення співробітників закладу, закидають ще й жорстоке поводження з дітьми-сиротами. Кажуть, що їх змушують працювати, а за якусь провину навіть у психічну лікарню відправляють.
Я вот этими глазами клянусь, на камеру перед всей Украиной говорю. Эта Красноносенко била ребенка по ногам своими ногами, чтобы та присела. Понимаете? Чтобы присела, чтобы влезть в машину. А? Да, это юрист.
Зі скаргами та проханням допомогти люди звернулися до Правого сектору. Ті провели власне розслідування та пообіцяли допомогти.
С сегодняшнего дня создана депутатская комиссия из депутатов облсовета по поводу расследования коррупционных действий и издевательства над детьми, привлечения их к работе в пользу керівников. Все это наказывается по закону. Понимаете, мы видели весь пакет документов, которые мы насобирали тут на несколько уголовных дел.
Сама директриса до народу не вийшла, а дізнавшись, що збираються проводити мітинг, закрила інтернат та відвезла дітей у табір. З нею вдалося зв'язатися по телефону.
Значить, наші колишні працівники, які звільнилися, я наголошую, за власним бажанням, вони зараз ну, піднімають Правий сектор, звертаються зі скаргами в усі інстанції, але звільнилися, повторюю, за власним бажанням. Ніхто ні на кого не давив і рукою ніхто не водив. Тобто різні були причини.
Наскільки правомірні дії директриси, ми дізналися у юриста.
В этой ситуации первое, что нужно сделать, ну, во-первых, ни в коем случае не писать заявление, Во-вторых, даже если каким-то образом принудили написать, в этот же день идти подавать заявление соответствующее в прокуратуру, в правоохранительные органы о давлении, о психологическом принуждении и так далее. И писать заявление об отзыве того заявления, которое было написано ранее.
Через місяць після звільнення ще можна подати скаргу до суду. Якщо у ході розслідування факти знущання підтвердяться, винуватців притягнуть до відповідальності.
К сожалению, статьи, или к счастью, статьи не сидячие, то есть там идут штрафы, там есть условно, есть ограничение права занимать определенные должности, наказания.
Марія Шевченко, Євген Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Наказ работы, единственное, тут говорится за